На Хмельниччині родини ветеранів російсько-української війни отримали можливість дізнатися про свій родовід. Таку програму започаткували архіваріуси разом із психологами. Вона передбачає вивчення давніх документів, екскурсію до Меджибізької фортеці, риболовлю та сімейний відпочинок. Репортаж з Хмельниччини.
Оце якраз і є генеалогічне дерево. Бачите, пішло від одного і пішов цілий родовід. Це знатний рід, бо з гербом
Ветеран війни Юрій з дружиною Юлією вперше у Державному архіві Хмельницької області. Подружжя прагне дізнатися більше про своє походження.
Дуже цікаво. Дуже. Це, бачите, актова книга городоцького нотаріуса, а ми з Городка.
Унікальні архівні документи дають змогу простежити своє генеалогічне дерево.
Заявку подали, список своїх родичів, і нам мають відновити наше генеалогічне дерево. Я знаю аж до прапрадідів, а там далі, що вони накопають, то будемо бачити.
В архіві зберігають понад два мільйони справ. Серед документів – історії знатних династій, кому надали високий статус за оборону вітчизни.
за особливі заслуги перед батьківщиною. І от сьогодні до нас завітали військові, які доторкнулися до нашої історії і побачили, що їхня праця протягом віків дуже цінувалася і завжди була почесною.
Для участі у проєкті, який започаткували у Держархіві, взяли перші п'ять родин військовиків із різних районів Хмельниччини.
Вони працюють з книгами актів цивільного стану, з метричними книгами і з господарськими книгами. Сьогодні я дуже надіюся, що кожна родина намалює своє родинне генеалогічне дерево і вже дасть відповіді на всі прогалини пород.
Так сталося, що батько мій помер, коли був малий, і інформації про його родичів, на жаль, також немає. Надіюсь, маємо, маємо знайти, будемо працювати.
Герой України Дмитро Чевалах нині викладає історію у школі. І дослідженням архівних паперів украй захопився, як і колишній фронтовик Дмитро Ткачук.
Тут є можливість, скажімо так, більше знати про свою родину. Ну і взагалі цікаво. Навіть той самий архів побачити, я ніколи ж не бачив ніхто.
Психологи, які працюють на проєкті, вважають, що така участь у ньому екс-бійців – це дуже корисно.
Тема сім'ї, тема родини одразу наповнює їх іншими сенсами, отим теплом таке було відчуття, що всередині них дійсно це тепло починало розходитись по всьому тілу, в них змінювались обличчя, вирази, вони починали говорити навіть ті, хто на початку не дуже був до цього готовий.
Окрім роботи в архіві, родини ветеранів поїдуть на екскурсію у Меджибізьку фортецю та відпочинуть на природі. Про відновлення учасників бойових дій дбають у ветеранських хабах.
Ми маємо Всю інформацію в області щодо потреб ветеранів, щодо їхніх запитів. Це комунікація безпосередньо з ветераном в кожній куточку нашої області.
Узяти участь у програмі з вивчення родоводу прагнуть майже сто родин ветеранів з усієї Хмельниччини. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.